Величезний привіт, запрошую до чарівного світу Єва. Ми подивимося сьогодні, які акції знижки на вихідні. П'ятниця, субота та неділя. Дякую за коментарі та за вподобайки. Акції двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого травня до п'ятдесяти на всі пральні порошки, гелі для прання та капсули для прання. Давайте подивимось. Да, дійсно хороші знижки. Ось ці Ariel капсули для чорних речей двадцять шість штук в упаковці можна придбати за чотириста сімдесят дев'ять гривень. І також є Extra Clean Power. Також хороша ціна на Ariel двадцять капсул двісті дев'яносто дев'ять гривень. Штучка виходить чотирнадцять дев'яносто п'ять. Ariel Color Turbo Clean вагою літр. Непогана ціна для ось цього геля. А Sky для кольорових речей можна і використовувати як в автомат машині, так і ручне прання Color. Tide вагою літр п'ятсот Color, гель для прання триста вісімдесят дев'ять. В акції Persil капсули в упаковці одинадцять штук. В акції капсули Лоск для прання три в одному, п'ятнадцять та тринадцять штук в упаковці сто дев'яносто дев'ять гривень. І також кап-, капсули Лоск, а, малазійська квітка дванадцять штук в упаковці сто п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули Перволь можна придбати за сто шістдесят дві гривні в упаковці дванадцять штук, Renew Color та Renew Black. Непогана ціна на капсули Kionen універсальні в упаковці шістнадцять штук для кольорових та білих речей сто вісімдесят дев'ять гривень. Одна капсула виходить в ціні одинадцять вісімдесят. Зі знижкою Kionen гель для прання чорної білизни дев'ятсот п'ятдесят грамів, автомат і ручне прання дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також зі знижкою можна придбати гель для прання кольорової білизни півтора літровий. Так, отут бачу непогана ціна, але що за порошок? Не... А, це також Kionen. Так, порошок універсальний Kionen вагою два чотириста сто шістдесят дев'ять гривень. Порошок Ariel вагою два сімсот, зараз триста шістнадцять гривень. два сімсот. Да, два сімсот, триста шістнадцять гривень. В акції також порошок Tide вагою два сто, двісті тринадцять гривень. А порошок Галу кіло вісімсот можна придбати за сто вісімдесят вісім гривень.
Дуже хороша ціна зараз на Перволь для прання вовна та шовк дев'ятсот дев'яносто грамів. Зверніть увагу. І, мабуть, я візьму. Мабуть, я куплю ось цей, я візьму. дев'яносто дев'ять, ну сто гривень літр. В акції Лінор кондиціонер для білизни дев'яносто шість п'ятдесят сімсот грамів. І можна придбати Кіонен кондиціонер за вісімдесят гривень, тут цілий літр. Великий сілан вагою літр сто, сто тридцять дев'ять гривень. За сорок чотири гривні знижка п'ятдесят відсотків зараз на Кіонен для миття посуду, шістсот п'ятдесят грамів об'єм. Наступна акція на підгузки Joy, сорок відсотків знижки двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого травня. Наступна акція на вихідні Хагіс дитячі підгузки та підгузки трусики Хагіс, знижка до двадцяти восьми відсотків. Наступна акція сорок відсотків знижки на жіночу гігієну Лінгері. Так, де вона? А, ось вона, бачу. Да, зі знижкою сорок відсотків. Також зверніть увагу, бачу, що ціни непогані. Навіть і не сорок відсотків, я бачу, дивіться, були по сорок дві, зараз по двадцять одній гривні. Ну, знижка майже п'ятдесят відсотків на ось ці лінгері. Ці також з хорошою знижкою. Зверніть зараз увагу, дійсно, ну, п'ятдесят відсотків знижки, я ж поки що трошки рахувати вмію. сорок. Ну, добре, хай буде сорок, але п'ятдесят порахуйте точно. Також акція на міцелярні гелі для інтимної гігієни. Да, отут сорок відсотків бачу. А, по триста мілілітрів йдуть. Знижка сорок відсотків. Добрий день, дівчата. А скажіть, будь ласка, коли у вас змінюються цінники? Сьогодні почалася акція, да, на вихідні?
Так.
Акція міняється, от акція міняється, стоїть сорок відсотків. Це набагато дешевше, я знаю. Зараз також оці цінники, це все неправильно стоїть. Це не відповідає ціні взагалі. Наступна акція на вихідні. Ось так, бачите, я показую вам акції, цінники, а, тобто акційні товари, а цінник не поміняний. І тому збиваються з палти-, з пантелику ви збиваєтесь, і я нервую. Акція один плюс один на вихідні на всі, а, засоби для моделювання, а, ну, лаки для волосся, гелі для укладки та паста.
Взагалі, раджу вам а, скачати додаток Єва, і коли ви приходите в Єву, просто візьміть, направте на цей додаток, ну, додаток зісканували, направте штрих-код на екран через додаток, і буде вже справжня ціна того чи іншого а, продукту. Тому що я ходив, сканував, а, знижки дійсно не відповідають, які зараз в магазині Єва. Дякую вам за вподобайки та за коментарі. Наступна акція «Купуй будь-яку одиницю браші масажних щіток для волосся Кіос один дорівнює два». Тобто купуєте одну і друга буде а, йти у подарунок. Бачу, що а, жовті цінники, тобто акційні, зі знижкою. Ну і ще можливість придбати дві по ціні одній. двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого один плюс один на косметику торгової марки Glambi. Зараз акція. Ну і додатково а, також ще подарунок можна отримати. Не пам'ятаю, тут також висів воблер, не бачу зараз, а, не пам'ятаю, який подарунок, але в попередніх відео можна подивитись. Відео, там я показував, який подарунок. Ну, от зараз а, також бачу жовті цінники. Навіть п'ятдесят відсотків знижки йде на продукцію Glambi. І ще додаткова акція один плюс один дорівнює три. Не забудьте, декілька днів ще триває акція на усю продукцію Dove один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій вам буде в чеку те, що дешевше, буде йти у подарунок. В акцію входить і гелі, і шампуні, дезодоранти, мило та крем. А в акції також а, косметика Patricia Ledo двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. А, кешбек вісімдесят відсотків. І також я бачу, що цінники є акційні. І додатково ще акція. Бачите, не можу зібратися докупи після того всього. І додаткова акція вісімдесят відсотків кешбеку.
Бути ще смартфоночка за двісті п'ятдесят дев'ять. Такий варіант класний може бути тим.
Так, помади бачу зараз по сто шістдесят дев'ять гривень, а якісь по сто гривень. Patricia Ledo помада для губ, да.
Патрісія Ледо. Наша власна
Наступна акція на вихідні двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого один дорівнює два. Акція на вихідні, купуєте колготи і а, другу отримаєте у подарунок. Ну, як я говорю, два по ціні одній, щоб не запутатись, да? Чи одна по ціні двох. <laughs> Так, бачу, навіть є десять ден по сто гривень. Ну, рахуйте, що вам вийде, да, по п'ятдесят гривень за колготи. Дуже хороша акція на чоловічі та жіночі шкарпетки. Купуєте два, а, ну, оплачуєте за дві пари, а чотири, і ще дві берете в подарунок. Тобто дві дорівнює чотири. Бачу, є навіть деякі зі знижкою по п'ятдесят гривень. Тобто я вам скажу, що за сто гривень вам вийде, наприклад, чотири пари чоловічих шкарпеток. Тут є різні-різні. Ну, якщо ви берете високі, а є ще нижчі трішки, вони взагалі по чотирнадцять гривень. Також акція два дорівнює чотири. Ну і на жіночі також акція два дорівнює чотири. Бачу, тут і по тридцять шість гривень, і по тридцять гривень. два дорівнює чотири, сорок шість, сорок шість, тридцять одна гривня. Тобто дуже хороша акція, можна зараз скористатись такою нагодою. Сліди по двадцять п'ять гривень. От за п'ятдесят гривень ви отримаєте чотири пари слідів. Можна отримати вісімдесят відсотків на вашу карту Єва Мозаїка станочки для гоління від Бік в упаковці п'ять штук. Станки для гоління Gillette в упаковці йде десять штук, вісім та два у подарунок. Також кешбек вісімдесят відсотків на Flex Big, три штуки в упаковці. А ось такий набір п'ять штук в упаковці. Так, скільки він йде, на скільки лез? На три леза. шість штук в упаковці, зараз зі знижкою і кешбек вісімдесят відсотків. Так, ну а тут у нас наступна акція двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого до п'ятдесяти від звичайної ціни на всі зубні пасти. Доктор Морган, не знаю, а... не пам'ятаю, здається, я зараз чищу Доктор Морган. Чи ще якась там є Сплат. Чи Сплат, чи Доктор Морган. От дивіться, не пам'ятаю, також біла упаковка з червоними буквами. Кожного ранку чищу, не можу згадати, яка зубна паста. Доктор Морган сорок шість гривень, сто мілілітрів, можна обрати будь-яку. Так, бачу, тут нова акція двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. Купуй будь-які спа-засоби для тіла та ванна від Уранетів Монік на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень одним чеком та отримайте будь-яке спа-мило у подарунок. Угу, понятно. Тут і мило не дешеве, щоб ви знали.
два дорівнює чотири, двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. Купуй дві будь-які одиниці прикрас, аксесуарів для волосся дорослих або дитячих, флеш-тату та отримай ще дві одиниці у подарунок. Ну і давайте подивимось парфуми. На вихідні акція мінус п'ятдесят від звичайної ціни на парфумерію. Арман Басі, Трусарді, Антоніо Бандерас та Дольче Габбана. Мені здається, цього тижня були вони вже на початку тижня, якщо я не помиляюсь. Можливо, я помиляюсь. Економних вам покупок, всього найкращого. І скоро з вами зустрінемось.